У ці дні минає 3 роки з початку оборони заводу «Азовсталь» в рамках боїв за Маріуполь. Бойові дії тривали майже 2 місяці, не дивлячись на оточення та повну окупацію міста. 18 березня 22 року захисники України, бійці Нацгвардії, зокрема полку «Азов», військові ЗСУ, співробітники СБУ, прикордонники, поліцейські та підрозділи ТРО розпочали оборону «Азовсталі». У той час в укриттях комбінату перебували сотні маріупольців, серед яких жінки та діти. Завод, що займав понад 11 квадратних кілометрів, мав складну мережу підземних укриттів і комунікацій. Люди жили там упродовж 2 місяців, а українські військові перетворили підземні споруди на фортецю, утримуючи оборону до останнього. Оборона тривала до 20 травня.
Боротьба за Маріуполь, включно з обороною Азовсталі, увійшла в історію не лише російсько-української війни, а й військової справи. Незважаючи на оточення, українські воїни продовжували завдавати втрат окупантам, знищуючи їхню техніку, бронемашини, танки, міномети і командні пункти. З 21 березня 2022 року українські військові здійснили унікальну операцію з доставки підкріплення та боєприпасів на оточену територію. 16 гелікоптерів провели 7 вилітів через щільну ворожу ППО, подолавши понад 100 кілометрів території, окупованої ворогом. За цей час було доставлено понад 30 тонн зброї, боєприпасів і засобів зв'язку, а також висаджено 72 бійця полку «Азов». Загалом оборона Азовсталі тривала з 18 березня по 20 травня 2022 року. 16 травня вище військове керівництво України віддало наказ припинити опір задля збереження життів захисників. 20 травня останні захисники та командири гарнізону покинули територію заводу, виконавши наказ про припинення оборони. Микола Гриценяк, він же Грін, громадський діяч, український морпіг, колишній військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти і захисник Маріуполя. Пане Миколо, вітаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Миколо, давайте розпочнемо з того, власне, що обстрілювати вашу позицію, так, неподалік Маріуполя почали ще до 22 числа. І, власне, ви були командиром позиції. Я до того, ви тоді розуміли, що це, ну, така чергова, скажімо так, ескалація, чи буде таке повномасштабне вторгнення, яке потім відбулося вже, ми знаємо?
Да, саме 16 числа о 4 ранку мою позицію, так як у мене позиція була там на дорозі, яка йшла з Маріуполя до Комінтернова, нас вже обстрілювали артилерія, міномети.
Десь годину нас утюжили повністю нашу позицію. І так було кожні 5 годин наступних нас обстрілювали, обстрілювали. Ми розуміли вже, що це ніяка не провокація, що, скоріш за всього, буде, але ми не думали, що це буде таких масштабів. Ми думали, що це Донецький, Луганський напрямок буде наступ, і ми до цього готувалися. А що росіяни підуть повністю там і на Київ, і на Харків, і з Крима підуть, на це ніхто, ну, не думав і не розраховував, я думаю, так.
Пане Миколо, стосовно, як ви потрапили вже в Маріуполь, яка була атмосфера тоді? Ну, що було, власне, що робили ваші побратими, інші підрозділи, що робили цивільні, яка була взаємодія?
Ну, так як я був головним сержантом взвода, нас командир роти 28 числа ми відступали вже з позицій, ну, біля села Комінтерново, які були, ми відходили до Маріуполя. Це все було злагоджено, ну, спочатку один підрозділ виходив, прикривав інший підрозділ, ну, і так потихеньку ми вийшли всі підрозділи до Маріуполя. Там нас зібрав командир всіх сержантів, всіх офіцерів, сказав: так і так, їдемо зараз на свої нові рубежі оборони, будемо дивитися, що, куди, де, поки росіяни ще не підійшли. Ми виїхали, роздивилися всі свої нові позиції, придивились вогневі позиції, де можна виставити і так далі. Після цього <clears throat> командир сказав: все, через 2 години ви повністю займаєте ці позиції і тримаємо оборону. Люди, населення, яке було там, то що це була окраїна Маріуполя, ми їм казали всім, ну, хто, у кого є можливість, виїжджайте з міста. Тоді приїхали до нас офіцери з бригади, це по комунікації з гражданськими людьми, то вони там якусь евакуацію в центр міста наладжували, щось там з ними спілкувалися. Ну, ми були не до цього, у нас була своя робота, ми займалися, ну, своєю лінією оборони.
А з іншими підрозділами військової ви вже якось починали співпрацювати? Цей момент цікавий. Як налагоджували комунікацію?
Це все більше вище керівництво наладжувало комунікацію. Так як я, ну, на рівні взвода був, то у мене збоку, зліва, справа стояли, ну, моя ж рота, тільки інші взвода. Там сусіди мої були там з нашого батальйону, тільки інша рота, там рота десантно-штурмова. З іншого боку стояв там 501-й батальйон, їхня рота стояла. Поэтому це все морпіхи були, ми між собою там по позиціям проїхалися, ну, радіохвилями обмінялися, там, щоб знати, ну, налагодили зв'язок між собою, щоб у нас комунікація була, і в випадку, якщо десь у когось якийсь прорив буде, щоб розуміти ситуацію, де що відбувається.
Пане Миколо, і скільки тривали ваших побратимів вуличні бої, поки не потрапили на Азовсталь?
Ну, на Азовсталь я потрапив 12 квітня, ну, як і більшість морпіхів, які йшли на прорив саме на Азовсталь. А мої вуличні бої і моїх побратимів, ну, саме мої тривали до 31 березня, бо 31 березня мене поранили. З пораненням мене евакуювали на завод Ілліча в бункер. І саме з 31 по 12 я був на Ілліча, я, ну, як, в боях не приймав участь, тому що я був не боєздатний.
А за Ілліча теж були максимально серйозні бої, так?
Та, ну, звичайно, там вони спочатку вони питалися зайти піхотою, піхоту їхню всю клали, ну, тобто вони навіть не намагалися, не було змоги в них підійти до міста. А потім вони просто вже почали вижжену землю використовувати, вони спалювали все, обстрілювали, артилерія, міномети, авіація, танки виїжджали. От у нас рубіж є наш, виїжджає танк і починає розбирати повністю, а ми нічим його достати не можемо, у нас вже, ну, не було засобів, якими б ми могли б його достати. Він там з 3-5 кілометрів працює по нам, ми не доставали його.
Пане Микола, стосовно прориву самого на Азовсталь, як ви вибиралися, проривалися, розкажіть, будь ласка, це дуже важливо.
Це було в ніч, коли невдала спроба була виходити на велику землю, коли командир бригади попав в полон, і ще частина морпіхів теж попала в полон. Після цього командир на себе прийняв керівництво саме проривом на Азовсталь майор Волинський. Він каже, ну, всі, хто зі мною, йдемо, я забираю всіх без питань. Ну, там. І ми всі тоді вирішили, ну, там, хто були в тому бункері, що ми йдемо, ну, на прорив на Азовсталь. Він сказав нам годину, в якій і точку, куди нам прийти, то що ми були в різних точках. Вони були на пункті управління батальйоном, вони, ну, керували обороною заводу Ілліча на той час, саме нашим батальйоном, а ми були в бункері там, де були поранені всі. Після цього ми всі вибралися з того бункера вночі, це по розвалинам, там єле дійшли, авіація лупашила в цей момент. Но ми дійшли до них на їхню точку, там зібралися, ну, всі по максимуму, поранених позабирали, кого могли. Погрузились в машини, у нас ще досталась нам машина «Урал» без тента, без нічого. І всі поранені були, ну майже всі. Там були хлопці, які боєздатні, але їх там було мало. У нас більше, нас чоловік 50, мабуть, в тому Уралі сиділо, із них чоловік 35-40, мабуть, поранених було. Ми, хто як міг, повиставляли стволи з бортов і виїхали без світа, без нічого, колона вистроїлася. Я не знаю, скільки одиниць техніки було, ну, я думаю, десь до десятка одиниць було одиниць техніки.
Пане Миколо, ну зараз лунають повідомлення про чергові злодіяння росіян. Вони намагаються вже повністю українців і паспорт їм свої ці бумажки пороздавати. Я до того, те, що ви чуєте про Маріуполь зараз, що там завозять етнічних росіян прямо із глибинок і різних там і ще людей їхніх. Що ви відчуваєте?
Та завозять вони своїх людей для того, щоб в Росії це ж вона завжди так робила. Скільки геноциду українського народу було, вона ж постійно потім завозила сюди своїх людей для того, щоб скрити ці всі свої злочини. Вони ж дуже багато цивільного населення там вбили, а зараз намагаються завести, щоб це все, щоб картинку вони могли робити для своїх же пропагандистських шоу і решти. Що я відчуваю, мені прикро сказати, це мало сказати, ну, дуже боляче за це місто і за решту окупованих міст наших, з яких вони роблять для себе пропаганду. І взагалі, у мене в самого, я сам з Донеччини, і в мене будинок під окупацією, тому як люди, які з Маріуполя втратили свої будинки, своє місто, то я розумію їх дуже прекрасно, як це боляче і як це погано.
Пане Миколо, дуже вдячні вам за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і розказати подробиці тих подій, які назавжди війдуть в історію такої героїчної боротьби українського народу. І дякуємо вам за те, що ви боронили Маріуполь і Азовсталь, зокрема. Дякуємо. Микола Гриценяк, він же Грін, громадський діяч, український морпіг, колишній військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти і захисник Маріуполя.